Українська лесбійка, яка змінила історію? Це Кетті Козаченко. Вона у 74-му стала першою ЛГБТ-людиною, яка виграла вибори. Кетті Козаченко пройшла до міської ради у Мічигані. Чому ж так мало людей її знають? Це один із прикладів так званого стирання лесбійок, коли про здобутки гомосексуальних жінок забувають або навмисне викреслюють. Натомість багато людей знають про Гарві Мілка. Він теж виграв міські вибори, але це сталося у 77-му, аж через 3 роки після перемоги Кетті Козаченко. Це не єдиний приклад стирання лесбійок. Американська поетеса Емілі Дікінсон мала інтимні стосунки із жінками. От тільки історики про цей факт забувають, а у музеї Емілі Дікінсон взагалі про це не говорять. Нам треба більше історії гомосексуальних жінок, адже це важлива частина історії ЛГБТ-спільноти. Хто з лесбійок надихає тебе? Напиши в коментарях.